Друзі, всім привіт! Автопарк Київ. У нас нове надходження. Це B M W X один дві тисячі дванадцятого року випуску. На чорних класних оригінальних дисках сімнадцятого радіусу, на зимовій гумі, новій. Автомобіль повністю потонований, офіційний, два власника в Україні. Є невеличкий косметичний підкрас по правій стороні, це праві дві дверки і все. Крила рідні, тільки косметично фарбовані дверцята і все. Лінзована оптика, омивачі фар. Класний текстильний салон, охайненький, без зауважень взагалі. Як новенький, стеля чистенька, дверні карти також в охайному стані. По передній частині у нас повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, е, механічне регулювання водійського та пасажирського сидіння, датчики світла, датчики дощу, мультикермо. Все є, все працює, штатну мультимедію замінили на нову, з камерою заднього огляду, двохзонний клімат, підігріви. Все працює, жодної помилки на авто немає. сто двадцять чотири тисячі рідного пробігу. Друзі, тож кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.